У нас з вами був такий сюжет, «Самотній кит» називався, якщо ви пам'ятаєте. Кит, що існує у своїх частотах, видає свої звуки, ніхто його не чує, не бачить, так самотньо блукає десь. І ось пише нам Марта, питає: скажіть, що ж робити, я і є такий самотній кит. Мене оточує дуже багато людей, але я зовсім самотня. Я дуже хочу спілкування з людьми, але не виходить знайти щирий контакт. Боюсь людей. Що робити?
Влаштуватись на те, що щирих контактів немає. Так і все. І існуй так, як ти існуєш. Це не називається самотній кіт. Кіт теж існує не на самоті, а серед багатьох-багатьох інших, подібних до себе, в тому числі. Ну, так і ми.
Ну, говорилося, що він самотньо там блукає, говорилось, і мало хто його чує, бачить.
Ну і добре.
Марта теж вважає, що вона така сама.
Ну і що? Чим це погано?
Ну добре, ви кажете, налаштуватися на те, що ось такий самотній кит, Марта, так?
Я не відчуваю себе, припустімо, самотнім китом. Я займаюся своєю справою, спілкуюся з деякою кількістю людей, тощо, тому це не самотність.
Не самотність, а в неї, якщо це самотність.
Це вона відчуває так.
А якщо вона пише, що я боюсь людей, а як подолати, ви вважаєте, ось таку проблему, якщо це не на лікарському рівні? Ось страх людей, страх контактів. Все-таки таким людям, які не хочуть цього зв'язку, бояться його, яким має бути результат їх зусиль, скажіть мені.
Що вони знаходяться для себе в результаті компанію, в якій почувають себе вільно.
Але треба шукати від легкого до важкого, з ким можна, так?
Так. Так.
Не силувати себе.
Ні, ні. Але ти можеш вступити до якогось клубу та спілкуватися там з однією-двома жінками чи чоловіками.
А ось поясніть мені, будь ласка, чому ви наполягаєте на контакті? Чому не сказати людині, ну і існуй так?
Але ж вона скаржиться.
Скаржиться, це правильно. Дуже хочу спілкування з людьми, але не вдається знайти щирого контакту.
Щирий, вона і сама не готова до щирого контакту.
Це ви відчуваєте, так?
Так, звичайно.
А який щирий контакт для вас? Для неї мені більш-менш зрозуміло, що щось для себе вона шукає таке.
Для мене щирий контакт – це знайти книгу, яка б мене захопила.
<laughs>
От і все.
Так, зрозуміло. А взагалі, що б ви назвали щирим контактом?
Ну, це тоді, коли тебе розуміють. Але навряд чи це добре теж.
Так?
Так, так у людини залишається при цьому дуже мало себе самої.
Хм, це цікаво.
Так, так ми не дуже хочемо розкритися.
Так, ми закриті, звичайно. Так все-таки, що таке щирий контакт?
Не знаю, не знаю. Це тоді, коли тобі спокійно з людиною.
Але з ким тобі може бути спокійно та й спокійно?
Теж проблема.
Звичайно.
Добре, тоді зміню питання. Справжній контакт. Що це таке справжній?
Справжній контакт – це, вочевидь, такий, коли ти любиш людину і хочеш робити їй постійно добре.
Це добре.
Так, це контакт.
Ви взяли і враз все так перевернули. Замість того, щоб було мені добре, ви кажете, щоб було іншому добре.
Так.
І це називається контактом.
Так, коли я відчуваю, що хочу робити йому добре, створювати йому приємну атмосферу, відчуття.
Зрозуміло. А якщо ми говоримо про вище, про Творця, що називається справжнім контактом?
Ну, це вже подібність властивостей. Це щоб я вплинув на Творця так само, як він впливає на мене. Для цього мені потрібно змінювати свою природу, яку він, до речі, мені і зробив.
<laughs> Саме таку.
Значить, я повинен просити його, щоб він змінив.
І ось це прохання і є контакт? Таке прохання може бути щирим, може?
Так, ну, частково. Частково. Поки я не попрошу насправді.